Прикиньте, тільки що їхав у ліфті. Мені потрібно було з 17-го на перший поверх. Заходжу в ліфт, а там вже пасажири з верхніх поверхів назбирались. Ну, я натискаю кнопку, спускаємось далі. І тут на 15-му поверсі заходить мега пафосна дівчина, модельна зовнішність, понтів неміряна, ну типова інстаграм-самка. І відразу з порогу заявляє: "Ей, альо, а що, посунутись ніхто не хоче?" Потім дивиться на дівчину з її малим песиком і продовжує: "А ця дівчинка з собакою чому тут їде? Для собак взагалі-то вантажний ліфт". Коротше, токсичність просто залила всю кабіну. Навіть щеня разом з дитиною в кут забились. Ладно, їдемо далі. І тут зупиняємось на сьомому поверсі. Заходить вже інша дівчина, без пафосу, звичайно, з якимись, знаєте, прям добрими очима. І от уявіть, рівно стільки, скільки на 15-му зайшло негативу, стільки ж на сьомому зайшло і тепла. Дівчина, як побачила наляканого песеля, одразу ж до нього: "О Боже, яке класнюче щеня, як його звати? Можна погладити?" І от уявіть, у ліфті стало настільки тепло, що напруга прям миттєво зникає. Всі посміхнулись, навіть наляканий песель хвостом завиляв, як вентилятор. І ось тут мені в голову, як грім серед ясного неба, згадуються слова Фаїни Раєвської, що люди, як і свічки, діляться на два типи: одні для світла і тепла, а інші просто в сраку.